Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Ковалюк Руслан Михайлович, солдат сорок другої окремої механізованої бригади. Народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Заріччя Надвірнянського району на Івано-Франківщині. Мав старших брата Михайла і сестру Світлану. Світлана була на п'ятнадцять років старша за Руслана, тому поки батьки були на роботі, займалася його вихованням. Навчався в місцевій сільській школі. Одразу після закінчення загальноосвітнього закладу почав працювати. Після Світланиного заміжжя переїхав з нею на кілька років у Крим. У лихі дев'яності разом із сестрою їздив на сезонні роботи на буряки. Два роки прожив у Воронежі, але хлопця тягнуло додому, тому повернувся до мами в село. Познайомившись із своєю майбутньою дружиною Лідією, переїхав до неї на Долинщину, в село Белеїв, де прожив останні двадцять три роки. У шлюбі народилося троє донечок – Вікторія дві тисячі першого та двійнята Марина і Марта дві тисячі другого. Марта є інвалідом дитинства. Також Руслан став щасливим дідусем трьох онучат – Ілони, Макара та Руслана Матвія, якого старша Вікторія назвала на честь дідуся. Любив риболовлю та тихе полювання за грибами. Працював за кордоном, але найбільше по Україні, виконував будівельні роботи. Всього навчився самотужки. Вдома з дружиною займалися господарством, розводили кроликів і для себе, і на продаж. Лідія згадує, що Руслан ніколи не відмовляв нікому в допомозі, був добросердечним і співчутливим. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року призваний першим відділом Калуського районного центру комплектування і соціальної підтримки на військову службу за мобілізацією. Служив старшим стрільцем-оператором механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім. За словами побратимів, зарекомендував себе вправним і мужнім воїном, щирим, відвертим, доброзичливим, надійним товаришем. Я пишаюся своїм батьком, як і вся наша родина, його мужністю і силою духу, розповідає донька Марина. Мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, боєць загинув у свій день народження чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, отримавши поранення несумісні з життям внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області від множинних проникаючих наскрізних уламкових поранень. Тепер йому назавжди сорок шість. Свій останній спочинок знайшов дев'ятнадцятого грудня на кладовищі рідного села Белеїв. Рішенням Долинської міської ради посмертно нагороджений відзнакою за заслуги перед Долинською громадою. Світла йому пам'ять і вічна слава.